Ця зовнішня енергія нагріває ядро землі ще сильніше. Образно це можна порівняти з тим, коли ви збільшуєте вогонь на плиті, на якій, наприклад, стоїть каструля з молоком, накрита скляною кришкою. Точно так само. В надрах землі посилюється рух розплавленої речовини. І магма починає активно підніматися ближче до поверхні. Так само, як молоко у вашій каструлі починає підніматися до кришки, так і магма з глибин мантії піднімається до її кори. І прагне прорватися назовні. Так само, як молоко прагне витікти з-під кришки. Спочатку, коли молоко піднімається до кришки, воно створює тиск і змушує кришку брязкотіти. Так само магма, наближаючись до кори, створює тиск, який призводить до тектонічних коливань, що проявляються у збільшенні частоти землетрусів. Потім молоко, піднімаючись вище, починає піднімати кришку. І виходити назовні невеликими цівками пари і краплями. Це можна порівняти з активацією окремих вулканів, коли спостерігаються стовпи пари та локальні виливи магми. З точки зору фізики процеси, що відбуваються в каструлі з молоком, яке нагрівається, дуже схожі на ті процеси, які сьогодні відбуваються всередині нашої планети. У результаті внутрішнього нагрівання на нашій планеті запускається ціла низка наслідків, більше тепла виходить із глибин. Нагрівається океан і збільшується температура та вологість атмосфери. Відбувається зростання кількості та частоти землетрусів, а також сплески вулканічної активності. Дослідження шарів древніх порід та льоду, які, наче архів, зберігають інформацію про минулі події. Вказують на те, що подібні періоди активізації надр Землі відбувалися регулярно, приблизно кожні 12 тисяч років. А раз на 24 тисячі років ці катастрофи ставали ще потужнішими. Це відбувалося з тієї причини, що кожні 24 тисячі років зовнішнього космічного впливу до ядра надходило в рази більше. Внаслідок чого мантія плавалася інтенсивніше, що спричиняло ще сильніші землетруси, виверження вулканів. Цунамі, повені та урагани. Згідно з геологічними даними, настільки потужні катаклізми востаннє відбувалися на нашій планеті приблизно 24 тисячі років тому. що означає, що зараз ми ввійшли в період із більш руйнівними наслідками, ніж відбувалися 12 тисяч років тому. Саме це є причиною зростання числа та сили катаклізмів, на яку накладаються всі інші чинники, про які я розповім далі.